ТІМБАЛЕНД опинився в центрі великого скандалу після свого невтішного висловлювання на адресу Брітні Спірс, виступаючи за друга ДЖАСТІНА Тімберлейка. Величезний кенселинг зараз у світі моди. ДІОР замінив супермодель БЕЛЛУ Хадід на ізраїльтянку МАЙ ТАГЕР. Друзі, всім величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вас вітати на своєму каналі. Дякую, що ви долучилися, мені дуже приємно. Якщо теми відео будуть для вас цікавими, будь ласка, залиште лайк, коментар, підписку. Це дуже допоможе розвитку мого каналу. Не будемо затягувати, я всім бажаю класного дня, класного настрою. Поїхали! Ну що ж, неабиякі пристрасті розгорнулися довкола Тімбаленда, який вирішив захистити у всій цій епопеї між Брітні Спірс і Джастіном Тімберлейком. Він вирішив піти на захист свого друга. Пристрасті спалахнули навколо репера і продюсера Тімбаленда, який раніше мав колаборації, і він був також співавтором треку Cry Me a River. Все одно, скільки б цікавого і скільки б якихось подробиць зі свого життя Брітні Спірс не розказувала у своїх мемуарах, все-таки варто зрозуміти і прийняти той факт, що головним приводом почитати мемуари – це откровення про взаємини Брітні Спірс і разом із Джастіном Тімберлейком. Як ми вже згадували, постраждав співак не на жарт після того, як розкрилося, що поп-діва зробила від нього аборт, тому що той був не готовий стати батьком, а ще й зраджував, світ став, звичайно ж, проти екс-соліста гурту ен сінк. Втім, далеко не всі виявилися такими категоричними. На підтримку ДЖАСТІНА Тімберлейка виступив колишній колега із бойсбенду і також репер ТІМБАЛЕНД. ТІМБАЛЕНД в зв'язку з цим опинився у центрі великого скандалу після свого невдалого висловлювання на адресу Брітні Спірс. Виступаючи перед аудиторією у Центрі виконавських мистецтв Кеннеді, хтось із присутніх згадав його роботу над піснею Cry Me a River, бо саме ця робота, судячи з чуток, була присвячена начебто зрадам Брітні Спірс. Однак у мемуарах співачки було озвучено зовсім іншу версію подій тих днів, не бажаючи погоджуватися зі спогадами Брітні, музичний продюсер вирішив її жорстоко потролити. ТІМБАЛЕНД натякнув на те, що вона не в собі і що вона просто намагається повернути свою колишню славу, зачіпаючи його друга ДЖАСТІНА Тімберлейка. Він сказав так: «Я хотів зателефонувати і сказати, Джей Ті, накинь на неї намордник. Знаєш що? Ми живемо у світ соціальних мереж, коли всі хочуть стати вірусними. Я розумію, бо саме так ти заробляєш гроші». Фанати вже розділилися на два табори. Шанувальники Брітні Спірс вважають Тімбаленда женоненависником, вони вимагають від нього вибачень, але фоловери репера навпаки всіляко його намагаються підтримати. Втім, багато користувачів категорично висказалися проти і не погодилися із міркуваннями продюсера. При цьому його звинуватили у спробі змусити замовкнути чергову жінку-жертву.
І обурених виявилося занадто багато, тому йому довелося вибачатися за свої слова. Він сказав так: «Я шкодую, що згадав намордник у своїй промові, бо кожен має голос. Хто я такий, аби вказувати, що і кому слід робити? Я був неправий». Я нагадаю, що вся ця епопея розпочалася з мемуарів Брітні Спірс The Woman in Me. При цьому, якщо згадати Джастіна Тімберлейка, ми обговорювали ось у цьому відео, що він зараз виїхав зі своєю сім'єю до Мексики, і він втік, тому що дуже багато шуму навколо його персони, і недавно його бачили на грі у гольф у Мексиці. Сказати, що він виглядав якось там нещасно чи пригнічено, ні, зовсім ні. Він продовжує жити, він продовжує <laughs> смакувати життя, намагається просто перечекати, поки скінчиться буря. Що думаєте відносно цього скандалу, що думаєте відносно поведінки Тімбаленда, як ви реагуєте на таку звістку, що він намагався захистити свого друга, а вилилося все абсолютно навпаки. У якому із таборів ви підтримуєте Брітні, чи ви підтримуєте слова цього продюсера і репера? Напишіть свою думку, будь ласка, у коментарях. Оце кенселінг так кенселінг. ДІОР замінив супермодель БЕЛЛУ Хадід на ізраїльтянку, на ізраїльську модель МАЙ ТАГЕР. Світ моди також, звичайно, реагує і не стоїть у стороні щодо палестино-ізраїльського конфлікту. В мережі розгорнувся черговий скандал, тому що ДІОР розірвав контракт із Беллою Хадід, яка була його обличчям енну кількість років, через її відкриті висловлювання на захист Палестини. Я нагадаю, що Белла Хадід палестино-ізраїльського походження, і вона відкрито пропагує і підтримує Палестину у своєму інстаграмі. Від неї дуже довго чекали якоїсь реакції на всі події, які зараз відбуваються там. Молодша Хадід була обличчям ДІОР із дві тисячі шістнадцятого року. Вона брала практично участь у кожній із компаній Dior Beauty, вона була обличчям. Її взагалі ж вважають жінкою ідеальної вроди і першим послом бренду із палестинським корінням з дві тисячі шістнадцятого року. Говорять, що Беллі Хадід уже знайшли заміну, і її місце займе ізраїльська модель МАЙ ТАГЕР. Проблема в тому, що Белла Хадід неодноразово висловлювалася проти Ізраїлю на підтримку палестинців, але раніше це ніяк не заважало її кар'єрі. Проте останні публічні заяви моделі з критикою дій Ізраїлю стали останньою краплею для її роботодавців у компанії DIOR, адже все це нелюдяно і все це заходить, просто перетинає будь-які межі. Ця новина викликала дебати, звичайно ж, серед користувачів соціальних мереж, які висловили занепокоєння з приводу відходу Белли Хадід із ДІОР. Варто згадати, що і Джиджі, і Белла Хадід уже давно займають активну пропалестинську позицію, але донедавна ніяких наслідків їхнім словам не слідувало. Незрозуміло, чи буде зараз глобальне зрушення в цьому питанні, чи будуть якісь наслідки після цих слів Белли Хадід, але ДІОР уже як мінімум відреагував.
Зараз змішано дуже багато комерційних інтересів. Якщо, наприклад, згадати рух захисту афроамериканців Black Lives Matter, то там однозначно майже всі фешн-компанії у обов'язковому порядку висловили свою думку проти, але з огляду на великі інтереси більшості люксових компаній на Близький Схід, багато хто став різко поза політикою, тому що вони бояться просто величезних гігантських втрат. З одного боку, це атака терористів, а з іншого боку, це можливість втратити велику кількість супервисокоприбуткових клієнтів. Клієнти із Близького Сходу скуповують неймовірну кількість, це дуже багатий сегмент, і вони просто скуповують люксові речі пачками. Тому, звичайно, бренди бояться втратити, і вони намагаються всидіти на двох стільцях. І при цьому бояться втратити своїх клієнтів і відреагувати якось на палестино-ізраїльський конфлікт. Раніше Белла Хадід висловлювала свою позицію відносно ізраїльсько-палестинського конфлікту. Вона заявила, що не може мовчати, дивлячись на те, що відбувається в секторі Газа, додавши, що народ і діти Палестини не можуть собі дозволити наше мовчання. Бачачи наслідки ударів у Газі, я сумую разом з усіма матерями, які втратили дітей, і дітьми, які плачуть на самоті, сказала Хадід і зазнала, що також скорбить із ізраїльськими сім'ями, які зазнали болю проти наслідків після раптової атаки Хамас сьомого жовтня. Незалежно від історії країни, я засуджую терористичні атаки на будь-яких мирних жителів будь-де, написала вона. Пізніше Белла Хадід поділилася в соціальних мережах тим, що їй, її сім'ї надходять погрози. Мені щодня надсилають сотні погроз смертю. Мій номер телефону було оприлюднено, і моя сім'я відчула, що перебуває у небезпеці, написала знаменитість. Взагалі той факт, що ДІОР розриває зв'язки з Беллою Хадід і натомість наймає ізраїльтянку, незважаючи на все те, що сталося за останні місяці, за останні дні, справді демонструє, що компанія підтримує позицію своєї країни, як відомо, і Франція на боці Ізраїлю. Але, наприклад, у Твіттері, соціальна мережа X, вже почав поширюватися хештег «Бойкот ДІОР». У мережах з'явилися повідомлення, в яких зазначено, наприклад, що обличчям модного будинку все-таки ще досі залишається домашній гвалтівник Джонні Депп. А при цьому компанія припинила роботу з Беллою Хадід, і це несправедливо. Наприклад, був так, такий коментар. Той факт, що ДІОР, як і раніше, надає Джонні Деппу платформу, але розриває зв'язки з Беллою Хадід і натомість наймає ізраїльтянку, незважаючи на те, що сталося за останній місяць, просто говорить нам про все про цей бренд, прокоментував так один із користувачів. Бойкотуйте всі бренди ел ві ем ейч, включаючи ДІОР, якщо у вас є на це кошт, і написав інший користувач. Користувачам соціальних мереж це дуже сильно не сподобалося. Вони зараз закликають бойкотувати ДІОР. У мережі вже поширюється хештег «бойкот ДІОР». Офіційного коментарю з боку представників компанії, з боку представників бренду і, і від Белли Хадід наразі немає.
Арабський портал Al-Bawaba News розцінив це як реакцію світу моду на конфлікт між Ізраїлем і Палестиною. В Ізраїлі такий крок однозначно вважають підтримкою позиції з боку всесвітньо відомого бренду і Франції в цілому як країни. Звичайно ж, якщо серйозно, вся ця темрява, яка відбувається зараз взагалі у світі, все, що відбувається навколо України, все, що відбувається навколо Ізраїля і Палестини, і також будь-які інші антилюдські, антигуманні події, важко, звичайно ж, коментувати, дуже боляче про це говорити, болить у кожної країни, це просто неможливо, причому найбільше, мені жаль, що, дуже жаль, що страждають при цьому найбільш незахищені, на жаль, версти населення. Малозабезпечені люди, літні люди, діти. І з іншого боку, кожен пропагує те, що кожна людина має право на життя в незалежності від свого місця народження. Перед Богом у всіх одна сторона. Ми всі просто звичайні люди, які хочуть жити, які мають право на життя. Тому мені цікава ваша думка. Два слова про дівчину, яку замінили БЕЛЛУ Хадід, МАЙ ТАГЕР. Їй двадцять чотири роки, судячи зі снепів на модельних сайтах, на сайтах модельних агентств, вона родом із Ізраїлю. Дівчина останнім часом переважно працює в Сполучених Штатах. До речі, три роки тому разом із українською моделлю Анастасією Бондаренко вона брала участь у фотосесії у Дубаї, яка мала символізувати зближення Ізраїлю і Об'єднаних Арабських Еміратів. Взагалі вона із ізраїльського містечка Ганей-Тіква, куди з Данії переїхали її батьки. Минулого тижня, до речі, в Інстаграмі з'явилися кілька постів, у яких Тайгер виявилася зіркою святкової рекламної кампанії DIOR. Тому мені дуже цікаво дізнатися вашу думку, що ви думаєте відносно кенселінгу Белли Хадід, призначені на її місце ізраїльської моделі, і взагалі політики такого величезного конгломерату бренду DIOR, це від конгломерату ел ві ем ейч, їхнього висказування відносно цього конфлікту. Що думаєте? Давайте поговоримо в коментарях. Друзі, на сьогодні це все. Я рада була вас вітати на своєму каналі. Дякую, що були зі мною і провели цей короткий час. Я сподіваюся, що відео було для вас цікавим. Якщо так, то, будь ласка, чекаю на ваші реакції. З вас лайк, коментар, підписка, будь-що, це дуже допоможе моєму каналові. Нагадую вам про ініціативу підтримки наших хлопців. Підтримуйте, будь ласка, перевірені донати, підтримуйте і наших найсміливіших людей, які захищають нашу землю своєю кров'ю, своїм, своїм життям. І нагадую про нашу ініціативу підтримки домашніх тварин, котики, собаки, будь-які бездомні тваринки, які потребують, неймовірно потребують зараз нашої підтримки. На локальному рівні, якщо можете, будь ласка, гривня, корм, що-небудь, це дуже допоможе нашим братам меншим. Давайте не будемо залишати їх один на один з їхніми проблемами. Давайте творити добро. Всім класного дня. Я буду чекати на вас у нових відео. Сподіваюсь, що відео вам сподобалося. Все, до зустрічі. Bye-bye!